Вітаю, Андрій Бордюгов, будівельна компанія «Будкомплекс». Зараз відбувається процес будівництва. Продовжуємо процес будівництва будинку з клеєного бруса. Площа сто тридцять метрів квадратних, одноповерховий. Попереду невеличка тераса. І на задній двір виходить велика тераса по всій ширині будинку з вітражним склінням. І цей вигляд буде на сосновий ліс. Дуже буде цікаво відпочивати на цій терасі. Значить, що стосується, хочу розповісти вам, зараз у нас тут відбувається фарбування, шліфування стін, підшив карнізних свісів і монтаж лобової та торцевої дошки. Монтаж лобової торцевої дошки відбувається наступним чином: в три ряди ми її так монтуємо. Попередньо вона пофарбована. Карнізний свіс так само фарбується і монтується з фальшбрусу. Значить, стіни у нас шліфуються і фарбуються три слої. Я раджу три слої наносити фарби на фасад, тому що вона підлягає таким агресивному середовищу, як вітер, дощ, сонце, сніг і так далі. Ми спочатку шліфуємо, потім після шліфовки наноситься фарба, перший слой. Між першим і другим слоєм ми матуємо її і фарбуємо ще два слої. Ось у нас, ви бачите, вже пофарбована стіна, такий буде колір, це фінішне покриття. Торці ми ще будемо запечатувати ес ве дев'ятсот десять пропиткою, для того, щоб не натягувала вологу брус. Ну, таким чином відбувається у нас процес будівництва. Е, значить, що стосується вікон і їх монтажу. Вони монтуються в обсадні короби, які сухий струганий матеріал. Е, ми монтуємо, значить, спочатку закладний брусок в торець бруса. Коли сформований віконний пройом, в торець бруса монтується сухий струганий брусок. До нього вже кріпиться обсадний короб на скользящих елементах. І після цього монтується вікно. Значить, далі ми запінюємо, ця піна обрізається і робиться з рідкої гуми такий вітрозахист додатковий, щоб не було продування. Гідроізоляція, вітрозахист. Після того ми ставимо сюди лиштву навколо вікна і откоси так само робимо з дерева. Це буде дерев'яний, дерев'яна лиштва і так само відкос. Пофарбований той фарбою, якою ми фарбуємо стіни будинку. Це взагалі ми користуємося Adler або Remers. Німецька, австрійська компанія, вже багато років її користуємося.
Значить, що стосується ще оздоблення будинку, зараз я вам переведу далі, пройдемо далі по будинку на задній, з боку, з бокової сторони, і там у нас е, покажу вам, як відбувається процес підшива, підшиви е, звіса карнізного. Зараз перейду, я вам покажу. У нас тут працює майстер, бригада по оздобленню. Значить, ось відбувається процес монтажу. Він на лісах стоїть. І ось у нас так, виходить, закручуються саморізи в потай. Потім вони будуть зароблятися спеціальними такими заглушками. Так у нас пофарбований, пофарбований фальшбрус. Оздоблення вже стін. Тут фінішне покриття повністю по всій стіні, і торці, і стіна, все вже оброблене. Отакий колір у нас виходить. Ну, це обрав замовник, йому так подобається. Ми не проти, то, що подобається замовнику, ми завжди підтримуємо або радимо щось інше. Ми фарбуємо, ми будуємо якісно. Всі наші роботи відбуваються поетапно, прописуються в договорі з гарантією. Ось ви бачите будинок з іншої сторони. По всій ширині будинку буде тераса з автоматичним накриттям. По проєкту так заплановано. Тому такі у нас якісні і гарні будинки. Звертайтесь до нас, будемо раді вас чути. Телефонуйте, до зустрічі. Щасливо, на все добре.